Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 2007 року. І в даному відео ми з вами розберемо те, як визначити штамп по каталогу ІТК 1 ЄБМ. Поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо увагу на аверсі і докладно його характеризуємо, визначимо реверс монети і вкажемо його всі особливості. І обов'язково поговоримо про те, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса. І обов'язково ж визначимо ціну даної монети. Отже, що нам відомо про монету 25 копійок 2007 року? Зокрема, це обігова монета України, що виготовлялася на Київському монетному дворі, тиражем 220 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо відзначити саме такі. Вага монети 2,9 грама, діаметр 20,8 мм, гурт монети він приривчасто рифлений, тобто йде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказане нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні нас цікавить штамп 25 копійок 2007 року, штамп 1 ЄБМ. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса та докладно його характеризуємо. Отже, як визначити штамп перший та чим він особливий? Штамп перший по аверсі 25 копійок 2007 року ми характеризуємо так. Щит він випуклий, середній зуб тризубця він гострий. Напис Україна наближений до герба і віддалений від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж додати, вона припіднята до герба та віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від семірки до канту є відстань. Що ж до ще характеристик, ми можемо додати те, що всі написи знаходяться в одній площині. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати штамп по аверсові перший. Після того, як визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу монети. І сьогодні ми з вами розберемо те, як визначити штамп по каталогу ІТК штамп ЄБ. Але перед тим, як визначити штамп ЄБ, ми повинні визначити штамп Є, адже штамп ЄБ іде уточненням штампу Є і дохарактеризовує його. Щоб визначити штамп Є, ми повинні порахувати вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою, для того, щоб знати, куди треба звертати увагу. Отже, це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Щоб визначити штамп Є, нас цікавить грона номер 2 та грона номер 5. Саме на цих гронах ми будемо зупиняти свою увагу. І щоб визначити штамп Є, ми можемо характеризувати його так. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва, а саме крайня права ягода грони номер 5 знаходиться під стійкою букви П.
І слово копійок, воно припідняте до цифр номінала 25. Саме такі особливості ми можемо визначити у штампові Є 25 копійок 2007 року. Після того, як визначили штамп Є, переходимо до визначення штампу ЄБ. Для того, щоб визначити штамп ЄБ, тут все просто. Ми дивимося на вінок, наскільки він великий. І ми бачимо, що розмір зображення більше. Це говорить про те, що вінок він наближений до канту. Саме це ми можемо наглядно побачити в цьому місці, в цьому місці та в цьому місці. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати штамп ЄБ. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу ІТК 25 копійок 2007 року, штамп 1 ЄБМ. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має мілку насічку у 8 сегментів. В одному сегменті знаходиться 16 прорізів. І вона йде по всьому колові монети. Саме такі особливості ми можемо визначити в даному штампі. Після того, як ми докладно визначили штамп, це аверс, реверс та гурт, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо дивитися на 25 копійок 2007 року, то скажу заздалегідь, що відомо лише один варіант аверса і один варіант реверса. Тобто, якщо ви знайшли 25 копійок 2007 року, то ціна даної монети на даний час складає від 50 до 70 копійок за один екземпляр в звичайному обіговому стані. Якщо ж ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто та, що випущена банком та не була в обігові, то ціна такої монети буде складати від 2 до 3 гривень за один екземпляр. Дані монети випускалися в ролах Національним банком, в яких запаковано 50 монет даного номіналу та року. Тому рол 25 копійок 2007 року на даний час коштує від 500 до 700 гривень. Хто має такі роли, присилайте на оцінку, з радістю оціню та допоможу вам з особливостями кожної монети. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп 25 копійок 2007 року по каталогу ІТК штамп 1 ЄБМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та на що треба звертати увагу, щоб визначити штамп, який відповідає цінним та рідкісним монетам. Якщо маєте колекції монет, присилайте на оцінку. Номер Viber знаходиться в шапці профіля. Viber чи Telegram, кому як зручно. Тож на цьому буду закінчувати своє відео. Чекаю ваших лайків та коментарів. І не забувайте підписуватись на канал. Всього найкращого!